Всім привіт! Чому не варто вестись на оці всі естетики Інстаграму і Тіктоку? Оце маркетинг. І все. Так, а що насправді? Ну, насправді, якщо копати глибше, то дійсно це маніпулятивний маркетинг, який налаштований на lose-lose ситуацію. Тобто програють всі. Що маркетолог, що той, хто рекламує, що той, кому рекламують. Недавні сльози тиждень назад Кайлі Дженнер, коли вона така оце своїм золотим кольє, така: "Как плохо, боже, я не можу не бути увереною в собі, тому що ці всі стандарти красоти, вони мене гнітять, вони мене угнітають, я не можу". Кайлічка, сонечко, а хто, як не ти і твої сестри, 10 років назад то їх придумали, якби, а? Тобто, виходить, змія сама себе пожирає. І от в цьому оці всі естетики. Вони не справжні. Блогер вам показує буквально там 10-15 хвилин, а то й секунд свого дня, а то й не свого, а просто придумано щось, виставлено красиво, естетично знято, а насправді то взагалі не життя того блогера. Є досить таки багато блогерів, у яких квартира такі, знаєте, бабулькін совок десь з 80-х. А вони, щоб робити вам aesthetic контент в своїй типу квартирі, беруть з подругами, орендують на сутки красиву квартиру і нароблюють aesthetic відосів, і знімають там оце в TikTok, як я проснулась, ухильнулась і пішла робити свої естетичні діла. А насправді то навіть не день тієї людини. І потім, що тебе гнітить: "Боже, в мене ж не така красива естетична квартира". Що потім гнітить цього блогера? Боже, оце мені я так заморачуюсь, а в мене в самого така неестетична квартира. То Боже, що ще не то роблю в тому житті? Що потім ті ж самі бренди, їх теж це гнітить, того що стандарти підвищуються, стають все більш і все більш і все більш нереалістичними, доходячи просто до повного іноді абсурду, що просто бренд стає нерелевантним для своєї аудиторії, і той бренд провалюється. Знову ж таки, оці всі сестрички. Згадайте, як всі кайфували з цих губ, там, де наймолодша сестричка казала: "Та ні, та ні, це не це от, я не увеличувала губи, от це просто свої намалювала, щоб були трохи більше". А потім через 7 років виявилося, що вона все-таки робила свої губи.
І ні, щоб просто сказати: ну да, я зробила свої губи, а тепер, щоб вони були красивішими, я ще й винайшла отаку красиву помаду. Ні. Вона вирішила піти по такому методу. Потім старша сестриченька, яка випускає отакий, типу, модний одяг і по типу отаких модних платтів. Що ж у неї? А у неї оцей бренд утягуючого одягу, і в неї там пальці гнулися, це знаєте, як у курки, отак, курячі пальчики.
Хотите куриные пальцы.
І знову ж нереалістично, нерелевантно, що потім та сама старша сестриченька теж казала: оці стандарти красоти, оці стандарти фігури, я не можу з них. Вони мене так гнітять, вони мене так угнітають. А хто ж ці стандарти то започаткував? А? Отож, це все просто лус, лус страх. А потім всі сидять і дивляться на нереалістичні результати інших нереалістичних людей і думають: боже, це вона встала в 5 ранку, сходила в зал, сходила на пілатес, потім сходила вона ще до косметолога, сходила з подружками каву попить і вже встигла попрацювати 28 годин підряд без відпочинку. А я отакий придурок. Насправді ми всі <laughs> отакі придурки, нічого страшного, ми всі люди. А більшість оцих that girl, it girl, aesthetic girl – це просто-напросто дуже модні афіліатники і наганяльщики трафіка. Вся справа в тому, от подивіться будь-яке якесь таке естетично продаюче відео таких дівчаток, які не продають щось, а продають лайфстайл красивої дівчинки, або хлопці, які продають лайфстайл красивого, мужественного хлопця. Якщо вони не продають себе, от що вони там роблять? То хтось може бути копірайтером, хтось там експертом по ботам, хтось там експертом по тому, експертом по чому. Якщо вони не продають себе як експертність, вони продають якийсь товар. І цей товар, особливо якщо це відос в цьому, наприклад, в Інстаграмі або в Ютубі, де можна прикріпити лінки до сторіс або до посту. Лінки. І ці лінки афіліатні. Ви там придивіться, коли там лінк, ти його відкриваєш в строці, там бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, адрес сайту, UTM, там якісь циферки, циферки, знак оцей end, циферки, циферки, end, циферки, циферки, end. І ось це називається лінк, по якому якби потім рекламні агентства можуть вичислити, ага, значить, це прийшло від цього блогера, ці люди прийшли від цього блогера, і ці люди прийшли від оцього блогера. І таким чином ці блогери, вони просто заробляють на вас, показуючи оцю типу естетику. Вони просто намагаються продати товар, промотуючи його як частину свого luxury lifestyle.
І це все приводить до overconsumption або до перепотреблення. Якщо раніше там self-care це було, ну, поніжиться в ліжку, просто полежать там, нічого не робить, книжечку почитати до 12, піти на пробіжечку, може навіть і до косметолога з манікюрщицею сходить, щось зробить, отак лініво, майже нічого не купуючи, просто отак, покайфувати від життя. То зараз в блогерстві self-care промоутується як накупи 250 скрабіків, потім накупи 250 сивороток, потім накупи 700 мільйонів лаків і 250 всяких штук для волосся. Тому що ти цього варта. Тому що ти цього варта. І якщо ви помітили тренди того ж догляду за шкірою, років 8-10 назад були в моді просто скраби, пілінги, просто знять цю всю, оце все знять. Убрать вообще защитный слой шкіри. Зараз же модні оці всі відновлення, ліпіди, титиди, пептиди, мазать, відновлювати. То, що ти сам завдяки цьому всьому маркетингу просто розфігачив 8 років назад. І, блін, дуже-дуже багато, от гляньте, просто зайдіть після цього відео в TikTok і то рекламують, то рекламують для відновлення шкір. Тому що раніше просто вона була вбита. І це теж дуже погано, тому що просто шкіра потім почне тебе сипати комедонами, то що ти її переувлажняєш. І через це ти подумаєш, блін, і знову потреба чистить. І оце буде такий закритий цикл, як в англійській це гарно називається vicious cycle. Тобто одне виходить з іншого, і отак воно по кругу. А насправді навіть в тому ж догляді за шкірою не треба майже нічого. От я недавно перед відпусткою вперше в житті була у косметолога. Вона мені зробила базову чистку, я говорю, що потім, напевно, знову десь через місяць, два, три прийти до вас. Вона каже, та господі. Насправді, оце всі чистки кожен місяць це просто маркетологічна... <clears throat> Чистки треба робити. Коли їх треба робити? Я сама, от, наприклад, вона про себе каже, я сама, наприклад, 2,5 роки вже не робила чистку. Типу, все, мені 2 роки назад почистили, я там доглядом легким все доглядаю. Прищиків нема, нічого такого нема. Все, мені воно не треба. Може, і тобі воно не треба буде. А по догляду ти просто візьми піночку собі, умивайся легкою пінкою, не треба цих скрабів 200 мільйонів шагів пілінгів. Береш потім захисний кремчик. Все. Все, на этом твой уход все. Ну, можеш іноді Вітамінчиком С, щоб просто зняти свою пігментацію. Ну, просто ви зараз не дуже бачите, то що я, щоб виглядіти, щоб пігментація була рівна, я намазалась тоналкою. Так, в мене є трошечки на обличчі пігментація, вона каже, ну що можна іноді вітамінчиком С, а так все, забий бол. Те ж саме по гінекології. Минула лікарка мені виписала от такий списочару. Десь, напевно, кожен місяць ліків, напевно, на тисячі дві виходило. А ефекту ніякого просто. Я вже іноді, чесно, влізала в кредитні ліміти, що, ну, блін, ну лікар же ж виписав, мені ж треба, там всі діла, у мене що цей, полікистоз. Змінила я лікарку, психанула. Вона сказала, ти що? От прямо зараз будеш народжувати? Така, та наче як не збиралась. Вона каже, то ну нащо тобі отакий список, господі? Залишаєш оце, вводиш оце, все. І то, оцей береш не то, що тобі та виписала, а береш його більш просту дженерик версію. Тим самим економячи щомісячно на одній тільки оцій таблетульки 500 гривень. Я така, спасибо, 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 дякую, дякую, дуже дякую. Тобто, бачите, уже навіть деякі і лікарі теж постають проти оцього overconsumption. Хоча б, казалось би, вони на цьому overconsumption то якраз і заробляють на наших страхах. Але вже навіть ті, чиє якби от благополуччя залежить від того, що ми купимо, вже, наприклад, лікарі такі, все, ми вже не можемо це промоутувати, все, давайте ми будемо отак, акуратненько в мінімалізм уходить. І я сподіваюся, що цей тренд скоро дойде і до соціальних мереж. І що я хочу сказати оцим відео, бо воно вже і так <laughs> вийшло досить таки довгуватим. Я хочу сказати насамперед, думай своєю головою, коли хтось тобі щось каже в соцмережах. От, наприклад, я. Для чого я оце все відео роблю? Типу, розкриваю секрети індустрії, а все дуже просто. Я якби сама, теж ж не забувайте, що я маркетолог по освіті, і мені боляче дивитися на оце, як просто оці всі lose-lose ситуації роблять інші маркетологи. Тому що, ну, блін, самі потім всі ми будемо від цього, ну, страждати, давайте так скажемо. Я більше за win-win стратегію, щоб всім було хорошо. І от я якраз розкриваю, по-перше, міфи оці lose-lose стратегії. По-друге, ну, все-таки мені хочеться, щоб інші люди не обжигались на тому, на чому обожглась я.
Ну і по-третє, я якби хочу, щоб оце наш з вами діалог, ну, а точніше монолог, бо діалог це тільки буде в коментарях, а так я просто сижу перед вами на камеру, базарю. Щоб цей діалог просто банально на Ютубі почав приносити мені хоча б якусь банальну монетизацію, щоб хоча б за ці відосики в Ютубі я могла собі, ну, банально купити кави і молока, або там шампунь і кондиціонер, щоб воно мені трошечки приносило не прямо ці корпорації, ці всі реклами того. Я якби і маленький блогер, мені ще не дуже предлагали рекламу, але, типу, блін, я якусь таку прям жорстку дебільну рекламу, чесно, брати не буду. Ну, то що, блін, я будую все на чесності. І тому і хочу, щоб ви прислухалися, щоб коли ви слухали блогера, і блогер щось вам там каже, розпинається, оцей от лайфстайл, муа, а оцей от б. Тепер подумайте, хто вообще бенефіціар оцих його слів. Кому це вигідно? І так всюди думайте. Навіть в житті, коли хтось щось скаже, ви думаєте, а кому це вигідно? Коли якийсь дядя такий з телека, такий во фракі, такий речі там якісь толкає. Ви подумайте, кому це вигідно? Ви завжди, коли хтось щось толкає, якийсь лайфстайл промоутує, щось вообще взагалі промоутує, навіть скрито. Ви думаєте, кому це вигідно? Якщо це вам, особисто вам, оце не вигідно, просто взяли, закрили. Закрили відео, виключили телевізор, ушли там з якогось виступу, просто взяли і робите те, що вигідно вам. І я якби постараюся своїм блогом робити те, що вигідно і вам, і мені, і всім нам зразу. І на цьому якось ми будемо з вами процвітати разом. Пока!